Привіт! Тисячоліттями людство шукало способи, як обійти власні фізичні обмеження. І знайшло. Це прості механізми, геніальні у своїй суті інструменти, що примножують нашу силу. Сьогодні ми розберемося, як саме вони працюють, зазирнувши в самісіньке серце фізики. А тепер давайте одразу до справи. Уявімо собі таку ситуацію. Є вантаж 150 кілограмів. Це ж, приблизно як дві дорослі людини. Як одній людині його підняти? Здається неможливим, правда? Але фізика пропонує дуже елегантне рішення. І повірте, до кінця нашого розбору відповідь буде очевидною.
Ось наш маршрут. Спочатку поговоримо про саму проблему, потім зануримося у три класичні механізми, розкриємо той самий фундаментальний закон, що їх усі об'єднує, і наостанок подивимось, як усе це працює у нашому звичайному житті.
Отже, почнімо. Взагалі, навіщо нам усі ці механізми? А причина проста. Наші м'язи мають межу. Ми не можемо просто взяти і підняти, скажімо, величезний камінь, але от за допомогою фізики ми можемо, так би мовити, обійти систему.
І ось тут ключовий момент, який треба зрозуміти від самого початку. Ніякої магії. Прості механізми не створюють енергію з нічого, це було б порушенням законів фізики. Вони просто дозволяють нам провернути хитрий трюк, обміняти щось, чого у нас вдосталь, наприклад, відстань, на те, чого нам якраз і не вистачає, на силу.
Почнемо з, мабуть, найвідомішого простого механізму – важеля. Від дитячої гойдалки на майданчику до гігантського будівельного крана принцип один і той же. А в його основі лежить таке поняття, як момент сили.
Так що ж це за момент сили таки? Ну, якщо зовсім просто, то це показник того, наскільки ефективно сила може щось обертати. Тобто важлива не тільки сама сила, а й те, на якій відстані від точки опори вона прикладена. Чим довше це плече, тим потужніший обертальний ефект від тієї ж самої сили.
І ось тут починається найцікавіше. Існує зворотня залежність. Щоб підняти щось важке на короткому плечі, нам достатньо прикласти зовсім невелику силу. Але на довгому плечі. Саме так працює лом, яким зрушують з місця величезні валуни.
Давайте подивимось на живий приклад. Уявіть, будівельник піднімає плиту вагою 75 кілограмів. Плита лежить на плечі важеля у 60 сантиметрів, а робітник тисне на інший кінець довжиною 200 сантиметрів. І що виходить? Завдяки правилу рівноваги йому треба докласти силу всього у 225 ньютонів. Це, щоб було зрозуміло, як підняти приблизно 23 кілограми, а не 75. Уявляєте? Виграш у силі колосальний.
Гаразд, з важелами розібрались. Рухаємося до наступного інструменту – блоків. По суті, це просто коліщатко з мотузою. Але залежно від того, як його закріпити, результат виходить кардинально різним. Спочатку про нерухомий блок. Він, як випливає з назви, міцно закріплений. Його головний плюс – це зручність. Він дозволяє тягнути мотузку вниз, щоб підняти вантаж вгору, а це набагато легше, бо можна використовувати вагу власного тіла. Але виграшу в силі він не дає. Щоб підняти 100 кілограмів, тягнути треба силою в 100 кілограмів.
А ось рухомий блок – це вже зовсім інша розмова. Він кріпиться безпосередньо до вантажу і піднімається разом з ним. У чому фокус? А в тому, що вага вантажу тепер розподіляється на дві частини мотузки, а не висить на одній. А це означає, що навантаження на кожну частину ділиться навпіл.
Ось вам і наочна різниця. З нерухомим блоком скільки важить, стільки й тягнемо. З рухомим сила потрібна вдвічі менша. І саме тут криється відповідь на наше початкове питання. Щоб людина підняла 150-кілограмовий вантаж, їй потрібна система з рухомим блоком. Це зменшить зусилля до 75 кілограмів, а це вже цілком реальна вага для підняття.
Третій наш герой – похила площина. Це, напевно, найдавніший і найінтуїтивніший механізм. Будь-яка рампа, пандус чи навіть просто дошка, кинута на сходи, це і є похила площина в дії.
Основний принцип тут – це ніби розкласти силу тяжіння на частини. Замість того, щоб боротися з нею всією одразу, піднімаючи щось вертикально, ми штовхаємо предмет уздовж схилу. І так ми долаємо лише частину цієї сили, але на довшому шляху.
Давайте знову до цифр, щоб було зрозуміліше. Якщо нам треба підняти вантаж на 2 метри у висоту, а ми для цього використовуємо 10-метрову рампу, то наш виграш у силі буде п'ятикратним, тобто штовхати треба буде із силою в 5 разів меншою за вагу вантажу. Просто і геніально.
Отже, ми розглянули важіль, блок і похилу площину. Вони здаються такими різними, правда? Але насправді всі вони підкоряються одному єдиному фундаментальному закону. Час розкрити цей об'єднуючий принцип.
Ось воно, золоте правило механіки. Це незмінний компроміс. Щоб зрозуміти чому, згадаймо, що таке робота у фізиці. Це сила, помножена на відстань. Так от, робота, яку треба виконати, щоб підняти вантаж, завжди однакова. Якщо рухомий блок дає змогу докласти вдвічі менше сили, то й мотузку доведеться витягнути вдвічі довшу.
Так що ключовий висновок такий: отримати щось з нічого не можна. Прості механізми дозволяють нам виконати ту саму роботу, але меншими зусиллями, і платимо ми за це збільшеною відстанню. Так як же та одна людина піднімає 150 кілограмів? Вона використовує рухомий блок, щоб обміняти відстань, тобто витягнути вдвічі довшу мотузку, на силу, зменшивши потрібне зусилля вдвічі. Робота та сама, але тепер вона стала можливою.
І наостанок, давайте просто озирнемося навколо. Де вся ця фізика ховається у нашому повсякденному житті? Можна дуже здивуватися, наскільки часто ми використовуємо ці механізми, навіть не замислюючись.
Звичайні ножиці? Та це ж два важелі, з'єднані разом. Сокира – це клин, тобто дві похилі площини. Кришка від пляшки – це гвинт, а гвинт – це похила площина, накручена на циліндр. Дверна ручка, флагшток – вони буквально всюди. І це найкращий доказ того, що фундаментальні принципи фізики – це основа всього нашого технологічного світу.
І наостанок питання для роздумів: а яким простим механізмом вже довелося скористатися сьогодні? Відкрити двері, нарізати хліб, відкрутити кришку на пляшці? Скоріш за все, кожен з нас вже не раз скористався перевагами цих геніальних винаходів. Фізика просто працює навколо нас, роблячи наше життя легшим. Треба лише придивитися.